Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. У нас раночок, туман уже розвіявся і наші пернаті починають снідати. Кури вже їдять, а гуси з качками, які би мали бути окремо від курей, чи кури окремо від качок, починають свій день зі смаколиків. Каштанчик тут бігає, оглядає своє господарство. Да, каштанчик, іди сюди. Іди сюди, покажись. Кажи всім привіт. Начальник на місці. І наші гуси, які приїхали до нас вчора, уже також зі всіма ходять і гуляють разом. Ось одна гусочка, вона якась сама ручна. Ось ця красунька. І ось іще сімейство. Дві жовтих гусочки і сірий ось такий красивий гусак. Там індики вже виясняють відносини з курми. Особливо рижі індики. Коли їм робиться сумно, то вони починають курей ганяти по всьому дворі, їм тоді робиться веселіше. Гуси всю ніч прокричали, ті, які приїхали, і ті, які <clears throat> мої. Ось гусак комогор минулорічний, молода гусочка, це його гусочка. Ось така велика гарна красунька. Ось наша клавуня ручна. Ну і вже ті, які приїхали. І ось чубата гусочка, дуже красива. Ось така забіяка маленька. Саме пізнє вже липневе гусенятко. І ось таке воно виросло гарненьке. Голуборяба гусочка із дуже гарним чубчиком. Їдять вони кавуни. У нас бізнес по-українськи, як то кажуть. Один із фермерів посіяв поле кавунів.
І щось не пішло. І не пішло так, що він просто те поле кавунів повністю залишив. Тому люди, які мають можливість, хто має транспорт, та хто і на велосипедах, хто тачкою, хто недалеко, хто чим, той собі навозив, набрав і годує свою живність. Чи йому сорт не підійшов, чи щось з тими кавунами не так, я точно не знаю. Я не вникав і не питав. Но всередині вони вже як каша. А навіть якщо вони ще є хороші, то на смак вони не дуже, тому що я декілька розрізав, серединки пробував, то вони не мають ні солоду, ні смаку, нічого. Не знаю чому, кавуни великі, гарні повиростали, але нічого доброго в них немає. Тому повністю поле все залишилося стояти. Так, потрішечки гуси будуть звикати і будуть гуляти тут зі всіма. Тут були бур'яни, хто пам'ятає, хто бачив, отут все було просто в бур'янах. Зараз дивіться, як вони все витовкли, загладили, підчистили. Дуже подобається мені їхня форма. Форма голови, форма дзьобика, дивіться, який він у них гостренький, трикутничком, коротенький. І подобається те, що вони дуже гарно сидять на яйцях і виводять своїх малюків. Вони як самі звичайні прості качки-шипуни, які несуть яйця, роблять гніздо, сідають і водять своїх діток. Писали в коментарях, що дуже рідкісна порода і не в усіх її можна зустріти. Порода дійсно дуже і дуже рідкісна, точно так само, як і горбоносі гуси, ось гуска. Але горбоносі вже, можна сказати, більш розповсюджені, ніж ось ці навіть бійцеві прямоносі. Вони, по-перше, менші, по-друге, їх не всі тримають через те, що вони бійцеві. Вони між собою, якщо два гусаки б'ються, якщо є інші гусаки, вони їх також будуть бити. І тому, якщо їх тримати, то їх потрібно тримати тільки окремо сім'єю, для того, щоб не було ніяких конфліктів і ніяких сутичок. До людей вони звикають, до тварин вони інших звикають, до котів, собак, іншої живини, яка є в дворі. А от коли приходить їхній шлюбний період, то вони з іншими гусаками не вживаються. Ось такий, дивіться, красень який красунчик.
Ну і ще одна з їхніх особливостей — це те, що вони не несуть багато яєць. Гуска молода несе 7-8 яєць і сідає на гніздо. Вже в наступні роки може бути і 12, і 14, але це на наступний рік. Ти хочеш, щоб тебе показали? Показую тебе. Ти красунька. Красунька. Ти як собачка в мене. Там, де я, там і ти, да? Красотулечка. Не треба нікого зачіпати. Ти ж розумна гуска. Вони тільки приїхали, їх не треба обіжати. Іди їж кавуни, я зараз тобі принесу ще. Біжи. Да. Іди до свого кавалера. Ради цієї гуски, яку мені подарували, прийшлося купляти ще ось того гусака. Той гусак обійшовся як півпочки. І теж ж молодий гусак, перевірена робоча гуска, яка неслася, яка давала яйця і гарно, до речі, їх нанесла. А через те, що був молодий гусак, він хоч і парував, але він був ще не половозрілий. Ось вийшло тільки двоє гусенят. Ось і заробітки. А багато хто каже, хочу таких гусей, продай. Що в тебе немає, а чого ти не хочеш продати? Та немає, бо ніхто не розуміє, що цілий рік ти тримаєш сім'ю гусей, а від неї на наступний рік ти можеш нічого не отримати, тому що на це впливає багато факторів. Не тому, що ти зробив щось не так, а тому, що є ще природні якісь і фізіологічні процеси, на які ми не можемо впливати. А чого ви, кавуна, не йдете їсти? Ви вже наїлися кавуна? Біжіть, вони вже вас не будуть зачіпати, вони вже відійшли в сторону. Ви вже побачили, де вода, побачили, де їда, за хмари летіти не треба. Вони вертаються назад на те місце, де вони були, де їх випустили. Так, каштанчик наш пішов на перевірку. Хто там, що там, кожного треба понюхати, між кожним треба пробігтися, а вони на нього не звертають уваги. Йому треба гавкати або гарчати, щоб вони його пропускали. Бачите, як він зразу реакція спрацьовує. Каштанчик підійшов до мене, він починає шипіти. Горбоносому пополам. Бігає той каштанчик, не бігає, він уже починає бити котів і собак і іншу птицю тоді, коли починається в нього сезон. Сезон кохання. А ось ці, дивіться, як вони зразу спрацьовує реакція у них. Так що ось такі Мої нові жителі, і так вони обживаються. Так, водичку ви зустріли, кавунчик у вас є. Я зараз ще вам кину трішки кавунчиків, насиплю вам зерна. Почали гризти кавунчик. Звичайно, що перенести таку відстань величезну дороги і бути в величезному стаді гусей, ходити на вигулі, мати доступ до водойми, а тут бути в закритому обмеженому просторі, то трішечки стрес. Але надіюсь, що вони цей стрес нормально перенесуть. Добрий ранок. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Здійснення ваших мрій, втілення планів в життя, міцного здоров'я, безмежного кохання, море насолоди, усмішок, позитиву і всього самого-самого найкращого. Нехай все у вас буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей.